Російські війська формують десантно-штурмові бригади, які будуть діяти як спецпідрозділи в тилу України. Таку ймовірність озвучили аналітики Інституту вивчення війни. Такі бригади у складі загальновійськових сухопутних з'єднань здатні проводити десантування та розвідки в тилу лінії оборони української армії. Самі російські джерела визнали, що для російських військових це не нова концепція, її провели паралелі з радянськими операціями в Афганістані. І от що ж це за десантно-штурмові бригади? Про них будемо говорити з Іваном Якубцем, військовим експертом і колишнім командувачем аеромобільних десантно-штурмових військ України 1998-2005 роки. Пане Іване, мої вам вітання.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ми пригадуємо, що в 23-му, коли висадилися, так, ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, так, і ми пригадуємо, що було в Гостомелі, ми спостерігали цю історію, так, з висадкою, спробою висадки десанту. Скажіть, будь ласка, чи справді може йти про те, що росіяни спробують повторити Гостомель, який був в 23-му році, і, ой, перепрошую, в 22-му році, <laughs> sorry, заговорилася. І чи справді, в яких масштабах це може бути, і в яких регіонах може застосувати це?
Так, це проблема воєнно-технічного характеру, яку ми під час війни повинні враховувати. Справа в чому? В тому, що нам не треба дуже сильно аналізувати і думати про те, що та невдача або не досить успішні дії десантно-штурмових військ Росії на початку війни будуть такі ж самі і на сьогодні, тобто в найближчі часи. Вони можуть зробити висновки, підготуватися відповідним чином і тих помилок, які у них були, вони можуть не допустити. Це треба враховувати, тому що воєнна концепція застосування повітряних десантів, а саме десантно-штурмових військ, вона є досить розвиненою в Російській Федерації. І треба сказати, що досить такий багаж навчань мається там, відповідних навчань. Прикладом таких навчань, значить, можуть бути інші конфлікти, ну, як ви згадали, афганська війна. Проте хочу сказати, що, безумовно, пройшла втрата традицій, втрата певної кількості офіцерів командного складу, перш за все, які мали такий досвід, і Російська Федерація, безумовно, вже зараз знаходиться в іншому стані між можливостями, ніж тоді, коли це було після Афганістану, скажімо так.
Невпевнені дії, які вони провели на початку війни. А чому вони не впевнені? Тому що наша протиповітряна оборона показала свої зуби, скажімо так, і ефективно спрацювала по ним. І загроза подальших ударів протиповітряної оборони по літаючим об'єктам Російської Федерації, коли вони протягом місяця втрачали по 30-50 літаків і вертольотів, вона призвела до того, що вони відмовилися від застосування і, значить, повітряних десантів. Це перша складова. А друга складова, вони їх на початку війни кинули, значить, своїм ходом, як механізовані з війська, і понесли великі втрати в цих військах. Ми пам'ятаємо, як полки і бригади їхні практично винищувалися до 30-40%, а то більше 50% несли втрати. І таким чином особовий склад, командний склад бригад десантно-штурмових військ Росії поніс суттєві втрати підготовлених кадрів. Підготувати їх зараз вони безумовно можуть, і якщо вони це роблять, то у них є відповідне училище в Рязані військове, яке саме спеціалізується на такому рівні підготовки. Тому, враховуючи те, що вони все ж таки проводять мобілізацію постійно, вона в них триває безперервно, накоплюють певні ресурси, значить, резервів, вони можуть сформувати або відновити певні частини з'єднання десантно-штурмових військ, з'єднань своїх десантно-штурмових військ, які входять до складу повітряно-десантних військ Росії, і підготуватися до, значить, дій саме у якості повітряних десантів. Для цього у них існує і технічна, значить, складова, значить, Іл-76 літаки, а також вертольоти Мі-8, Мі-24, Мі-26 існують в Росії. І незважаючи на те, що вертольотна складова понесла суттєве враження, тобто, значить, втрати біля 300 вертольотів, більше 300 вертольотів втрачено, все ж таки Росія має досить потужні вертольотні можливості, тому що
А скільки, пане Іване, наскільки на сьогоднішній день в них є вертольотів? І взагалі вони здатні їх ще виробляти?
вони їх виробляють, вертольоти, безумовно. Росія один із головних виробників вертольотів, і, треба сказати, такий радянський вертольот, як Мі-8, різних модифікацій, МТ, МТВ і так далі. Вони випустили біля 600 тисяч, за, ну, включаючи радянські часи. Тому це питання в них досить розвинуто, і вони можуть собі забезпечити його. Тому нам, нашому командуванню, безумовно, не треба нехтувати цими розвідданими і їх аналізувати. Навіть якщо навіть це якась частина ІПСО з боку Російської Федерації, То все рівно до цього треба бути готовим. Ну, чи що готовим? Це треба, значить, ущільнювати. Вона і так нам потрібна, ця робота протиповітряну оборону, як на лінії зіткнення, так і на території держави. Ці заходи у нас виконуються.
Пане Іване,
Хочу сказати, що для дій повітряних десантів на сьогоднішній день Росія має широке коло маневру. Тут треба розуміти. Да, безумовно, над лінією зіткнення, де пролягає зараз лінія фронту, там складно, можливо, виконувати деякі висадки повітряних десантів. А от у нас існують фланги вільні. Це з морського флангу з Чорного моря та з Курської області, на Харківську туди і Сумську області, де у нас нема такої щільності військ. Тобто прорив подібної, значить, ну не скажемо армади, а подібної колони вертольотів або літаків якихось для того, щоб висадити повітряний десант на глибині 30-20 кілометрів за спиною нашого переднього краю, можна знайти. Крім того, їхня теорія застосування цих повітряних десантів навчає, що саме ці такі дії потрібно забезпечувати, тобто створювати умови, придатні до висадки повітряних десантів. Ми це повинні дуже добре розуміти. Як це вони будуть створювати? Артилерійським вогнем суцільним, проламувати нашу оборону і знищувати наші вогневі засоби, значить, ударами артилерії, ударами авіації, ракетних військ. Ракети вони накоплюють, ви знаєте, вже випускають, відновилися. І таким чином можуть прорубати коридор і висадити повітряний десант, а йому назустріч кинути механізовані та танкові війська для прориву оборони. Чи буде така тактика або стратегія оперативного мистецтва виконуватися, мені важко сказати. Це залежить від багатьох чинників. Ну, сьогоднішній чинник, наприклад, збиття двох літаків над російських Іл-76 та командного пункту над Азовським морем, в басейні Азовського моря, свідчить про те, що поки що вони тут не дуже можуть розмахнутися своїми десантами, якщо наша протиповітряна оборона так діє. Достає їх на глибині порядка 130-150 кілометрів над їхньою територією. Це все свідчить про те, що на сьогоднішній день я не бачу особливих таких, значить, можливостей для того, щоб здійснити глибинне десантування, ну, на глибину, скажімо так, 30, 50, 70 кілометрів. По двом причинам. Перша, протиповітряна оборона у нас, на мій погляд, сьогодні має добрі такі показники. А по-друге, це ж треба і прорватися сухопутним військам назустріч цьому десанту, бо в такому випадку він просто загине в тилу.
І я думаю, що передбачати потрібно, але можуть бути і невеличкі висадки повітряних десантів силою до роти, скажімо так.
А для чого такі маленькі, пане Іван, для чого маленькі висадки? Що вони дадуть ворогу в цій ситуації?
А вони можуть, значить, зривати стабільність нашої оборони в тилу. Розумієте, якщо вона буде висаджена повітряний десант, буде нанесений міцний вогневий удар, проломаний коридор, в який миттєво війде, наприклад, 5-6 вертольотів Мі-8 на борту кожного, для кого буде по 20 солдат, 15-20, то ми отримуємо батальйон в своєму тилу на глибині 3, може 5 кілометрів і так далі. А назустріч їм будуть рватися війська вже їхні з фронту. І це може суттєво дестабілізувати, значить, оборону нашої бригади або декількох наших бригад першого.
Це вони можуть використовувати такий десант при спробах наступати, я правильно розумію, пане Іване?
Да, при спробах наступати. Я думаю, що вони зараз дуже сильно розчулені тим, що вони рвуться, наступають і ніде не можуть пройти більше ніж на 100 метрів і так далі. А це їх бентежить, і в них витрачається час, в них витрачаються ресурси, враховуючи те, що вони не жаліють людей, не жаліють бойову техніку, кидають її, як ми кажемо, на м'ясо. От, вони можуть і ризикнути, кинути і повітряний десант таким же самим чином, тому що їм потрібно до значить, виборів президента хоч якийсь успіх, більш-менш такий яскравий, який можна було б розпіарити на вибори президента Путіна.
Почули. Пане Іване, я дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був Іван Якубець, військовий експерт і колишній командувач аеромобільних десантно-штурмових військ України 1998 по 2005 роки.